Мешканець Тлумача займався крадіжками металевої огорожі на місцевому цвинтарі, аби отримати виручку і сплатити кредит за мобільний телефон. Люди сповістили районну міліцію про руйнування на могилах. Побувавши на місці події, правоохоронці з'ясували, що наруга була здійснена над низкою інших поховань. Незабаром оперативники затримали підозрюваного у вандалізмі 29-річного місцевого мешканця, раніше судимого за крадіжки. Чоловіка затримали на півдорозі до пункту прийому металобрухту. Він ніс у мішку металеві наконечники. Зловмисник зізнався, що поцупив їх уночі на цвинтарі. Напередодні зірвав з огорож навколо двох могил трубки з нержавіючого металу, які за 140 гривень здав на брухт. Зловмисник стверджує, що до такого вчинку його спонукала матеріальна скрута, начебто не мав чим розрахуватися за кредит. Проти вандала порушили кримінальну справу за наругу над могилами. До речі, він ще не встиг відбути покарання за попередньою кримінальною справою. Торік за крадіжку мобільного телефона чоловікові присудили відпрацювання на громадських роботах.
Оперативним шляхом було встановлено, хто скоїв даний злочин. Даного чоловіка арештовано, речові докази вилучено і по даному факту порушена кримінальна справа. І даний громадянин перевіряється на причетність інших злочинів, які були у місті Тлумачі, зокрема по області.